Там, де ми живемо наразі, це інший регіон. Дорогу я вам показувала, потім ще покажу. В центрі, і не тільки там, де я ходила, як ви мені написали стосовно друга з тротуаром не треба плутати, то я згодна. Коротше, під'їзди, да? Дивимось, отако. Бачите? Під'їзд нормальний. Ну, окей, якась хрень з ржавчиною тому, але дверка, да? Під'їзд. Добре. Йдемо далі. Тако туди-сюди, туди-сюди, на-на-на-на-на-на-на-на-на. І тут я вообще прям, я вже декілька днів, майже один вже тиждень наблюдаю, тако, бачите? Коротше, тут вхід не з під'їзду, а з ліфта. Зараз спробую наблизити тако, да? Бачите? Людина, він такий двохдверний. Тут заходиш і там виходиш. Отако. Там така дверка автоматична. Люди, які, ну, мають якісь ключі, да, якусь тинь-тинь, якусь таку штучку, яка пімпіня відкривається, тут двері заходять, такого сто разів бачила. Якщо побачу, бо зараз трохи зарано, то я зніму так само. І в них немає під'їзду. <laughs> Тут ви заходите через ліфт. Бачите ліфт? Тут двері, тут інші двері. І тако дивимось. Трин-тин-тин-тин-тин. Скільки поверхів, я не знаю, не рахувала. Коротше, вхід до дому через під'їзд. Це неймовірно. Да. Ну, друге, ладно, не буду коментувати, але прикольно, да? Тут через ліфт, а тут через дверку. Якась штучка з ржавчиною, якесь непонятне, якесь джардіно, що там, не знаю. Дверка і ліфт. Через ліфт заходимо. Ну, такое, да, буває. Так, чекайте, да. А отамо, коротше, там басейн. Да. Я отако люблю вас.